Я теж член профільної комісії, піддержували ми вашу кандидатуру. Я вас давно знаю як людину, як спеціаліста, як хазяйку. Як кажуть, моє побажання вам, щоб у вас в лікарні було так, як у вас вдома в хазяйки. Порядок, і все. Щоб не було, як кажуть, щоб люди не йшли, як я тоді виступав горячкою і казав, що йдуть у лікарню тільки за справкою про смерть. Щоб йшли вони лікуватися. Щоб прийшла людина, вона лягла на чисту простиню, не на ту, що їй сімдесят років. Чи дране одіяло і запутається він у тому простині. Правильно піддержую колегу свого, щоб не керували вами санітарки, щоб ви керували ними, щоб ви собі теж знайшли заступника. Я кажу, щоб ви в дальнішому, я надіюсь, я вас підтримую. Я по вас знаю, по вашому характеру, по вашій роботі. Як кажуть, великому кораблю велике плавання, щоб ви сьогодні корабель розбили бутилку шампанського, щоб він у вас ніколи не горів і не тонув. А завжди ви були на плаву і зверху.
Дякую.
Хай щастить.
Дякую. Я ще